Щодня і щоночі, у найтяжчі хвилини та в найскладніших умовах, вони на передовій боротьби за життя. Медичні працівники – це не просто професія, це поклик серця, це мужність, що не потребує нагород, це витривалість, що долає втому, це доброта, яка не згасає навіть у найтемніші часи. У госпіталях, польових умовах, швидких, реанімаціях вони тримають лінію оборони там, де найважче. Кожен їхній крок – це віра в життя. Кожне рішення – це шанс на порятунок. Кожне серце сповнене турботи. Сьогодні ми схиляємо голови перед вашою жертовністю. Дякуємо за кожне врятоване життя, за кожну ніч без сну, за кожну хвилину на межі. Зі святом вас, наші герої в білих халатах!
З Днем медичних працівників!